Всім привіт-привіт! Останні кілька відео були в мене зв'язані з пересадками, були запитання про торф, про добрива і тому подібне. І кілька було запитань щодо використання мною дренажу. Дехто дуже уважний вже підмітив, що я не використовую дренаж у горщиках своїх пеларгоній. Причому не використовую я його ні для дорослих рослин, ні для живців. Ну, думаю, для живців це зрозуміло, так, чому я його не використовую. Тому що, в принципі, горщики маленькі, вони пересихають і так доволі швидко. Крім того, людина, яка отримає цей стаканчик живцем, вона ж потім його буде пересаджувати у більший об'єм, так? Тому їй оці камінчики або пінопласт знизу, не знаю, хто що там ложить, воно їй просто недоцільне, тому що їй потім доведеться розбирати оцей нижній, так, комок цієї кореневої системи, діставати звідти отей дренаж, щоб потім помістити цю рослинку вже там стаканчика двісті-триста грам, так, у великий якийсь горщик. Тому в маленьких стаканчиках абсолютно немає доцільності ніякої використовувати дренаж. Чому ж я його не використовую для своїх дорослих рослин? Так, дивіться, одразу зроблю таке маленьке уточнення. Використання або невикористання дренажу дуже ще залежить від ваших умов, вашого стилю життя, стилю вирощування ваших рослин і тому подібне. Тому в даному конкретному випадку я буду пояснювати і говорити лише про свої умови, тому що температура в будинках буває різна. Частота і можливість вашого догляду за рослинами, тобто коли ви можете їх поливати або не можете їх поливати, теж буває різна. Так? Дехто там тижнями на роботі, а дехто дуже любить поливати і кожного дня ходить з лієчкою. Температура підвіконників, якщо у вас вони на підвіконниках. У мене більшість рослин на стелажі всередині кімнати недалеко від батареї. Влітку у мене рослини, наприклад, на вулиці, там спека, південна сторона, так? Тобто все це дуже впливає не тільки на об'єм горщика, так, наприклад, а і на доцільність використання дренажу. Розповідаю про себе. Я надаю перевагу використовувати менші горщики, але не ложити в них керамзит. На мою думку, керамзит просто краде місце. Ну, керамзит, пінопласт, так, я маю на увазі от дренаж, який класично ми придумали там ложити на низ горщика, щоб був кращий відтік води.
Для мене це просто необхідно, а інколи навіть і шкідливо, тому що влітку я поливаю двічі на день деякі свої рослини. Взимку у мене температура в приміщенні двадцять п'ять сімнадцять градусів, вночі сімнадцять буває, там вдень до двадцяти п'яти піднімається. Рослини дуже швидко пересихають, їх у мене багато, я просто фізично не встигаю. І якби у мене ще був в горщиках оцей дренаж, який ще більше би забирав цю вологу, так? І горщики, які були б тоді більшими, тому що мені потрібно було б садити в більший горщик рослину, враховуючи ще отой там якийсь об'єм там двісті, триста, чотириста мілілітрів, де, куди я мала би насипати дренаж. Тобто він би забирав в мене додаткове місце, це були б додаткові більші горщики, а враховуючи того, що в мене десь до ста рослин, мені би ну, просто фізично би не було куди їх розміщати у більших горщиках. Тому я зробила для себе такий висновок, що дренаж мені не потрібен, я краще використовуватиму менші горщики, які будуть швидше просихати. Також важливу роль, звісно, відіграє субстрат, який ви використовуєте. Я використовую торф. Іноді, для того, щоб трошечки більше він утримував у собі вологу, я додаю у нього перліт. Ну, це зазвичай для дорослих рослин, так? Перліт, він не основна його функція, це не розрихлення ґрунту, як багато хто думає. Так, це ну, дійсно теж допомагає. Але перліт, він утримує вологу. Тобто, додаючи перліт, якщо ви дуже любите поливати, ви свою ситуацію, скажімо так, погіршуєте. Тому що перліт буде натягувати на себе цю вологу, і ваш торф буде довше не просихати. Тому навіть для зимових пересадок, якщо ви там хочете перетримати рослину десь удома і з вулиці її садите в горщик на зиму, краще перліт не додавати. Так, тому я використовую верховий, суміш верхового низинного торфу для дорослих рослин. Він в мене доволі легкий, доволі рихлий, там багато повітря, він не пресується. І е, мені немає просто сенсу робити, я кажу, цей дренаж. Якщо ви використовуєте якийсь там е, ґрунт, ну от ви звикли так вирощувати в ньому пеларгонії, тому що не обов'язково в торфі вирощувати. Я ж говорю, це залежить все від ваших умов, від того, як вам зручно, як ви можете там фінансово собі дозволити і тому подібне. Е, якщо ви використовуєте якийсь торф на основі гумусу, наприклад, він такий доволі важкий, так? Або якщо додаєте туди якусь органіку, або якщо ви взагалі берете садову землю, у вас якісь там суглинисті ґрунти, так, тоді, можливо, вам все ж таки потрібен цей якийсь дренажний такий шар на низу ґрунту, який допоможе вам відводити трошки вологу знизу, щоб не було застою. У мене його просто немає у цьому торфі, який я використовую, в об'ємах горщиків, які я використовую, і тому подібне. Ну і ще один дуже надзвичайно важливий фактор, який теж впливає на використання або невикористання дренажу і взагалі на якість вирощування пеларгоній, це вибір горщика. І зараз ми не говоримо взагалі про розмір горщика, а про вибір горщика, скажімо так, ну навіть не дизайн, так, а функціональність цього горщика, так? Тобто наскільки добре він працює разом з отим вашим ґрунтом, там, розміром рослини і умовами, і вашою можливістю доглядати за цією рослиною і частотою цих доглядів. Тобто має бути такий ось ідеальний симбіоз, і горщик вам у цьому має допомагати. Ну, дивіться, для прикладу покажу. Це ось у мене сорт Івгаліна Уланова, теж один з моїх миколайчиків, ось так уже гарненько підріс кущик. Класний сорт, дуже гарненько кущиться. Ще у мене не квітла вона поки. Дивіться, я... це в мене поки що проміжний горщик, так? Це, е, здається, десь нуль сім об'єм. Е, і це ще відносно така молода рослина, живець, тобто це не кінцевий об'єм. Такі ось рослини я тримаю в технічних горщиках з ось такими ось дірочками знизу. Це отвори, які дозволяють мені, наприклад, поливати через низ. Що таке полив через низ? Це коли у вас рослинка стоїть ось так ось в піддончику, ви сюди наливаєте водичку, водичка абсорбується, піднімається зверху. Це дуже гарно стимулює розвиток кореневої системи, тому що рослина, там, якщо ви пересадите, пересадите, наприклад, стаканчика двісті грам сюди, так, коренева вся знаходиться отут ось. Ви поливаєте через низ, оцей нижній торф постійно вологий. Корінчики, які знаходяться всерединці, розуміють, що волога там, і починають до неї тягнутися, тобто тягнуться донизу, і таким чином освоюється весь об'єм горщика. Верхня частина дуже рідко, прям сантиметрів два-три, горщика зазвичай вони зовсім не освоєні кореневою системою, зазвичай це боки і нижня частина. Тобто такий ось нижній полив, якби у мене був керамзит у цих горщиках, по-перше, це би крало би дуже багато місця. Ну ось так, ось так уявимо. Я насипала, ось у мене об'єм горщика, по суті, втричі зменшився. По-друге, горщик би надто швидко пересихав, тому що коренева у цієї рослини дуже хороша. І поливати через низ мені було би дуже незручно, тому що торф, він дуже гарно, швидко абсорбує і передає вологу у вищі свої шари. Тобто він так, типу моху. Це, по суті, там більшість торфів, вони є на основі мохів, які розкладаються. Тобто він передає вологу отак ось доверху собі.
І якби я додала керамзит, волога би погано передавалась. Так вона би передавалася, але це було б набагато повільніше. Ось тому я надаю перевагу ось такому ось використанню е, таких горщиків разом з торфом. Естетично ось такі ось горщики мені, наприклад, не дуже подобаються, тому що я взагалі не дуже люблю коричневий колір в симбіозі з зеленим листям. Ну, це чисто мої такі, скажімо так, вподобання, так. Ви можете вирощувати і в яких вам подобаються горщиках. Я люблю рослини вирощувати в білих горщиках. І ось придбала я собі такі ось горщики. Це двохлітрові горщики, вони бувають різних об'ємів. Це ось, до речі, сорт у мене о, так відсвічує дуже негарно. Зацвітає. Ой, жаль, колір не передається. Шик забава. Буде багато ось квіточок, обов'язково покажу на каналі, якщо все добре буде. Я придбала собі такі ось горщики, придбала їх багато, але вони були без дренажних отворів. Тобто там були заготовки, їх було кілька, які там треба було три чи чотири там дирочки пробити, і у вас будуть дренажні отвори. Але мені цих дренажних отворів, ну, явно замало. Так? Я звикла, що в мене їх має бути багато, що водичка має лишня витікати, або якщо через нижній полив, то вона має швиденько собі абсорбуватися і передаватися далі до рослинки. Тому в таких випадках, якщо ви купили горщик, а дренажних отворів вам замало, ви берете або ось такі ось штуки. Це називається паяльник. Цьому паяльнику, мабуть, років вже більше, як мені. Бачите, до речі, він ось біленький, це все від пластмаси. Або така штука, яка стоїть шістдесят п'ять гривень на китайському сайті. Теж паяльник. Або в таких, скажімо так, найпримітивніших випадках ви можете просто взяти цвях, нагріти його на газу або на вогнищі, на жару, де завгодно, і робите додаткові отвори. Ось такі ось отвори. Робите їх стільки, скільки вам потрібно, скільки вам подобається. Я ось наробила собі ось таких ось отворів. У мене хороший відтік іде води, також через нижній полив. Ну тут уже нижній полив трошки він гірше, тому що, бачите, є ось такий ось бортик. І води тоді треба наливати більше, щоб вода ця переступала цей бортик. Тобто, ну, звісно, в технічних горщиках це, ну, просто ідеально поливати через низ. У таких ось горщиках цей полив вже складніший, але за наявності достатньої кількості таких от дренажних отворів він все ж таки можливий. Ну і поки що от у мене з усіх горщиків, які у мене є, покажу вам найгірший варіант. Поясню чому. Ось у такому горщику використання дренажу можливе, і я би його навіть рекомендувала би, напевно. Чому? Це сорт Каролін Дін. Бачите, доволі такий кущик, ну, високий, об'ємний, багато зеленої маси. Об'єм тут десь приблизно одна літра, може трошки навіть менше, не знаю. Ну, до літри десь близько, так?
Він дуже-дуже повільно у мене пересихає. А все чому? Тому що ці горщики, вони йдуть, скажімо так, отак ось, одразу з піддоном. Ось таким піддоном, який дуже плотно кріпиться до горщика. І отут ось знизу взагалі немає ніякого обміну повітря і немає відтоку рідини. Цей піддон, зараз спробую зняти. Ой. Зняла. Так, ось такий ось піддон. Він кріпиться, можна сказати, ну, майже наглухо. І тут всього два отвори. Тобто оцим от ви закриваєте, тут іде реально застій води, тому що отворів тут мало, тому що оце ось не дає дихати навіть цим двом отворам. Цей горщик бажано теж взяти там паяльник, так, не хочу фокусувати в мене, взяти паяльник, наробити купу отут ось отворів і не використовувати цей піддон взагалі. Він сюди, ну, абсолютно недоцільний, принаймні для вирощування пеларгоній. Або тоді ложити сюди ось такий ось слой дренажу якогось, щоб корінчики не знаходились отут ось в цій такій, знаєте, затхлій, в такому затхлому середовищі, тому що, ну, тут дійсно е, можливий розвиток різних грибкових інфекцій і тому подібне. Немає доступу свіжого повітря, немає вентиляції, постійна присутність вологи і тому подібне. Тому от такі ось горщики, я його не купувала, це я купила там з якоюсь рослинкою, по-моєму, з карою розою. Він був в неї посаджений, вона в нього, вірніше, <laughs> була посаджена. Ось. І використання, ну, на такому сорті, так, з доволі об'ємною зеленою масою, яка багато води випаровує, і, по ідеї, горщик має пересихати швидко, він реально не висихає достатньо швидко, і це мені не подобається, і цей горщик мені по якості, по функціональності, не по якості, якість хороша, по функціональності для пеларгонії він мені не подобається. В такому випадку, якщо ви все ж таки використовуєте такого плану горщики, ну, я думаю, дренаж, в принципі, був би дуже бажаний. Так, ну я надіюсь, я донесла до вас свою думку і пояснила, чому саме я не використовую ніякого дренажу у своїх горщиках. І все ж таки раджу вам ще раз проаналізувати, так, які у вас умови, як ви вирощуєте, в яких ґрунтах. Тому що, ну, у ваших конкретних умовах, можливо, і доцільно використовувати цей дренаж. Або якщо ви до цього звикли, то не потрібно зараз від цього відмовлятися. Я розповіла про себе, про свою думку, і все це стосується лише моїх умов, і мого стилю життя, і моєї можливості там за цими рослинками доглядати. Тому, будь ласка, всю інформацію, яку надаю я вам або хтось інший, завжди аналізуйте, завжди думайте, чи вона підходить саме під вас, і тоді вже приймайте ваше рішення. Надіюсь, відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої вайбер-спільноти, де ми з дівчатками спілкуємося між собою, а також я продаю надлишки своїх рослин. До нових зустрічей! Бувайте!